Слава Україні! Біси дохнуть, сонце сходить. Саме це написано на прапорі, який знаходиться за моєю спиною. Дякую усім, хто витримав цю тривожну ніч. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони, всім силам оборони України за те, що постійно у бойовій готовності несуть службу і звільняють наші тимчасово окуповані території і нищать ворога на морі, на суші і повітрі. Тривожна ніч, але ви усі молодці. Ви були чемними і дотримувались відповідних правил. Уся критично важлива інфраструктура в регіоні працює, забезпечена повністю, так само і повністю контрольована ситуація. Ворог скиглить у своїх чатиках про те, що після цієї масованої атаки ми чекаємо офіційних даних від наших військових, що і як відбувалося, не вдалося знову нас завантажити у темряву. Превентивно вимикали світло в деяких частинах міста сьогодні, і це було правильно, тому що ракетна небезпека була дуже реальною. Але працюємо далі і бажаю кожному з нас тихого і продуктивного дня. Вчора на вечір ворог вивів у море ракетоносії, море стало тихіше, тому ворог намагається, як кажуть, розправити крила, яких у нього немає. І ця двоголова курка нічого вже нам не зробить. Але не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ви бачите, що все дуже серйозно і війна продовжується. Працюємо разом на всіх наших ділянках фронту. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! Все буде Україна! І обов'язково посміхніться. Це треба.